С места происшествия изъяты вещественные доказательства, назначены экспертизы. Жертв и пострадавших нет. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы от трёх до семи лет.
Зміни в керівному складі обласного управління Ем Ве Ес. Наказом голови відомства тимчасове виконання обов'язків покладено на двох його заступників. Начальника відділу аналізу, координації роботи та зонального контролю управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Олега Періжка та начальника кримінальної міліції Сергія Пілігрима. Крім того, статус виконуючих обов'язки отримали начальник управління карного розшуку Едуард Комісаров, начальник управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Борис Сердечний та начальник управління по боротьбі з організованою злочинністю Денис Арабей. Захворюваність на ВІЛ-інфекцію на Донеччині знизилася на десять відсотків за останні п'ять років. В області підбили підсумки п'ятирічної програми з профілактики ВІЛ-СНІДу. Незважаючи на позитивну динаміку в Донецькій області, і надалі майже вдвічі перевищено всеукраїнські показники захворюваності та смертності від СНІДу. По області на диспансерному обліку перебуває більше двадцяти семи тисяч осіб з ВІЛ-інфекцією. Головне ж у боротьбі з захворюванням – раннє виявлення. Зокрема, в області проводиться робота з профілактики внутрішньоутробного зараження дітей. На Донеччині від ВІЛ-інфікованих матерів народжуються інфікованими більше п'яти відсотків немовлят. Таким дітям також робиться рання діагностика.
Четыре региона – Мариуполь, Донецк, э, Димитрово и Доброполье – самый высокий уровень зарегистрированных э, случаев и пораженности населения ВИЧ-инфекцией и СПИДом. В тысяча девятьсот девяносто шестом году у нас порядка восьми процентов это был э, половой путь и восемьдесят пять процентов это путь парентеральный, то есть это инъекции, это наркоманы. Сейчас э, главенствующую роль играет половой путь передачи, о чем это свидетельствует, что инфекция вышла в общую популяцию. И сейчас меры профилактики должны быть ориентированы абсолютно на все слои населения, потому что угроза заболеть есть у каждого.
На Донеччині свої доходи задекларували двадцять сім мільйонерів. Про це повідомляє Головне управління Міндоходів області. Загалом з початку дві тисячі чотирнадцятого року про свої минулорічні доходи звітували більше шістнадцяти тисяч громадян Донеччини. Загальна сума задекларованих статків становить майже дев'ятсот дев'яносто чотири мільйони гривень. Найактивніше про свої доходи за дві тисячі тринадцятий рік звітують ті, хто отримував спадщину, надавав в оренду нерухомість і земельні ділянки та продавав транспорт і нерухомість. Кампанія декларування завершується першого травня.
Шахтарську столицю прикрасили в синьо-жовті кольори. Зробили це активісти, а об'єктами для творчості обрали стовпи, дерева та міст, що знаходяться у Калінінському районі Донецька. Ось так сьогодні виглядає проспект Ілліча, що у Донецьку. Майже не на кожному стовпі та дереві активісти намалювали фарбою національні прапори. Але різні підприємства, установи та рекламні бокси не чіпали. Таку творчість пересічні громадяни помітили відразу. Вони вважають, що такими діями люди висловлюють свою точку зору.
Флаг – это символ государства. Если ты уважаешь государство, для тебя это что-то значит. Но уважение государства и человека должно быть взаимным.
Хорошо отношусь, ярко и красиво.
Варто зазначити, що це вже не перша подібна акція у Донецьку. Минулого тижня на підтримку єдності України по головній вулиці обласного центру було розвішано на деревах та огорожах стрічки у кольорах українського прапора, загальна довжина яких сягала двохсот метрів. Олександра Овчаренко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин. Діти за мир. У рамках акції дитячого малюнку в Донецьку маленькі мешканці міста показали, яким бачать життя. Своє бажання жити в мирній країні вони демонстрували за допомогою аквагриму, веселих ігор та малюнку на асфальті.
Акція на підтримку мирного життя міста пройшла у Донецьку. Основними її учасниками були діти. Малечу батьки привели після того, як побачили інформацію в інтернеті про цей захід. Всі, хто прийшов взяти участь у події, твердо впевнені, що Донецьк має лишатися частиною України.
Мы за мир, мы за то, чтобы Донецк оставался с Украиной. Вот, мы не хотим войны. Я хочу, чтобы мой ребенок рос в Украине.
Мир, он объединяет людей, как и семья.
За словами представників громадської організації, що останні кілька тижнів проводила в Донецьку проукраїнські мітинги, цього разу акція була організована для дітей та їх батьків. Однак, аби уникнути можливих провокацій, міліція все-таки охороняла спокій учасників дійства.
Мы м, просто хотели предложить детям э, на, нарисовать рисунки, возможно, на асфальте по теме э, «Дети за мир». То есть как мы видим э, мир, что такое город наш, что такое Украина. Но э, здесь нет политической какой-то направленности.
Демонстрували своє бажання жити в мирній країні за допомогою аквагриму на обличчях малят, веселих ігор та малюнку на асфальті. Діти малювали все, що у них асоціювалось із миром. Одні – родину, інші – квітучу природу та блакитне небо, дехто – український прапор та Донецьк.
Что такое мир?
Это, это где мы живем?
А где мы живем?
В Украине.
Мир – это все живое и природное.
Это счастье и радость.
Семья и близкие люди.
Ілона Розенбаум, Карина Пунтус, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Показники на валютному ринку не припиняють рости вгору. За офіційним курсом валют ен бе у станом на ранок п'ятниці один долар коштував десять гривень вісімдесят п'ять копійок, а одне євро близько чотирнадцяти гривень дев'яносто три копійки. За десять російських рублів просили три гривні п'ять копійок. Пам'ятник українському письменнику. В Донецьку буде встановлено монумент Василю Стусу. Яким він буде, вирішують самі мешканці Донеччини онлайн-голосуванням. Наразі вже існують дев'ятнадцять різних проєктів.
Невдовзі на цьому місці біля головного корпусу Донецького національного університету з'явиться новий повноцінний пам'ятник Василю Стусу. Яким він буде, вирішиться завдяки онлайн-голосуванню на сайті Донецької міськради. Ідея встановити пам'ятник належить Донецькій міськраді. Авторами макетів є як відомі скульптори Донеччини, так і початківці. Самі ж художники кажуть, що участь у конкурсі беруть залюбки, адже тема сьогодні є досить актуальною.
На сегодняшний день это очень актуальная тема, и мы с удовольствием приняли участие, все скульптора откликнулись. Мы, как работники идеологического фронта, художники, и мы всегда откликаемся на те культурные мероприятия, которые проходят в городе и в области. Это наш профессиональный долг. Поэтому отказаться от такого конкурса никто, ну, морально не имел права. Поэтому мы активно приняли участие в проведении этого конкурса.
Онлайн-голосування триватиме до двадцять п'ятого травня. Точна дата, коли встановлять пам'ятник, ще невідома, адже на його створення може піти багато часу. Хоча влітку планують все завершити. Матеріал для пам'ятника виберуть, виходячи із співвідношення ціна-якість. Тобто, щоб довго стояв та міський бюджет витримав. До речі, міськрада до проекту долучить також спонсорів.
После того, как будет известен э, автор, известен э, материал, в котором автор будет работать, тогда будет посчитана смета, будет известен бюджет, и тогда, да, горсовет, естественно, как, ну, зачинщик этого всего, будет привлекать и спонсоров.
На сьогодні вже існує дев'ятнадцять макетів, до цього ж абсолютно різних. Спочатку планувалося створити лише бюст письменника, але більшість скульпторів наполягли на тому, що пам'ятник у повний зріст також повинен розглядатися.
Хотелось бы, чтобы действительно была фигура какая-то и интересная сама фигура, потому что я как скульптор, я смотрю совсем по, по, ну, со своей точки зрения, что мне это больше импонирует, когда стоит фигура. У нас в городе часто вот ставится вот так вот стела и там э, фи- полуфигура. А хотелось бы, чтобы действительно какое-то было изменение, чтобы не было город э, такой серый.
Експерти ж кажуть, що хоча місця біля Донецького національного університету не так вже й багато, проте вони таки зможуть адаптувати будь-який пам'ятник, що є у проєкті. Данило Ширшиков, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Чергове випробування нервової системи чекає на уболівальників донецького «Шахтаря» цієї неділі. Гірники на виїзді зустрінуться із грізним харківським «Металістом». Гра обіцяє бути непростою, враховуючи останню поразку харків'ян в Кубку України та їхні чималі амбіції. Щоправда, у бій їх наразі водить не Мирон Маркевич, який, по суті, виліпив славу цієї команди, а його колишній асистент, виконуючий обов'язки головного тренера Ігор Рахаєв. Тим часом перемога у цьому поєдинку вкрай необхідна також помаранчево-чорним після їх фіаско у зустрічі з Дніпром. Арбітраж матчу виконуватиме суддівська бригада на чолі з Анатолієм Жабченком. Настрої ж у таборі донечан ми дослідили під час відкритого тренування.
Acum se ne așteaptă un meci greu.
На нас чекає важка гра. На жаль, втратили Фреда, якого награвали в опорній зоні.
Din păcate, după meciul de la, de la Pilsen, am pierdut un jucător extrem de important.
У нас страждає гра у середині поля, немає гравця, який би зв'язував оборону з атакою, яким був свого часу Фернандіньо, і Фред почав потроху це робити.
Și este că el trebuie să meargă să câștige meciul, Goverla, pentru că golul a fost valabil care l-au marcat.
Звідси проблеми в атаці і невиразна гра. Ще шкода, що так пізно розпочався чемпіонат. Люди приходять на стадіон, кричать «Слава Україні!», гаряче вболівають за нас.
Și eu cred că la astfel, în astfel de situație, arbitrii trebuie să fie mult mai atenți și să...
Якби футбольна громадськість проявила волю вчасно розпочати чемпіонат, то люди б менше мітингували і було б менше проблем у нас в країні.
Хорошая команда, они показали это, и, конечно, с уважением относимся, но мы едем туда брать три очка, потому что у нас другого выхода нету.
Федерація спортивної аеробіки та фітнесу, а також Федерація пауерліфтингу Донецької області визнані найкращими в регіоні за дві тисячі тринадцятий рік серед неолімпійських видів спорту. Переможці вітали на координаційній раді, що пройшла у шахтарській столиці.
Підбили підсумки на координаційній раді, що пройшла в Донецьку, було визначено кращі обласні федерації з неолімпійських видів спорту. За результатами виступу спортсменів кращою стала Федерація спортивної аеробіки та фітнесу.
Мы уже не первый год занимаем первое место, потому что у нас очень много спортсменов, которые занимают наилучшие места. Причем и первый, и второй состав сборной области занимают лучшие места на чемпионатах Украины. У нас в этом году двое спортсменок участвовали во всемирных играх по неолимпийским видам спорта в Колумбии, где заняли шестое место. И к тому же еще и на чемпионате Европы, который был во Франции, мы тоже заняли первое место.
Друге та третє місце посіли федерації пауерліфтингу та шахів відповідно. Загалом дві тисячі тринадцятий та початок дві тисячі чотирнадцятого року оцінили як вдалі для спортсменів. Але проблемним питанням для більшості залишається фінансування. Тож від занять спортом відволікає пошук спонсорів.
Город должен многие тысячи нам за прошлый год, но мы их пока не получили, хотя привезли очень много наград и медалей. Значит, ну, а так приходится включать свои личные связи, находить общий язык Ну, с руководителями, которые еще способны что-то выделить для детей и спортсменов.
Спортивні функціонери кажуть, що суспільна політична криза та скрутна ситуація з фінансуванням має поганий вплив на результати всіх неолімпійських видів спорту.
Проблемы одни и те же, которые, которые остаются из года в год, не позволяют, конечно, э, развиваться достаточно сильно и объемно. Поэтому наши места второе, третье, там иногда первое, когда мы проводим соревнования там, по младшим юношам, со взрослыми спортсменами, это проблемы везде, это по всем федерациям.
Этот год, э, мы понимаем, будет э, непростым, также и как и для всей страны по подготовке и участию в соревнованиях, но э, будем искать э, варианты, возможности для того, чтобы успешно готовиться и выступать на соревнованиях. Потому что для спортсменов э, это труд спортсмена, который он проводит в спортивном зале, тренируется, а результат своего труда показывает именно на спортивных соревнованиях. Если этих соревнований не будет, то отпадает вся логика подготовки и занятия спортом.
Також спортивні керівники регіону зазначили, що великі міжнародні турніри у цьому році спортсмени, скоріш за все, таки відвідають. Данила Ширшиков, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному Україна єдина». Тема розмови – суспільна політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми Олексій Панич, доктор філософських наук та культуролог. Це була остання інформація у випуску. Детальніше про події тижня дивіться у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся. До наступної зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у суботу, двадцять дев'ятого березня, хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів на секунду, місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень один-шість градусів із позначкою плюс. По Донецьку вночі від одного до трьох морозу, вдень плюс два, плюс чотири. Атмосферний тиск падатиме.